Комісар Кларксоніо.
Sonio.
Джеремі думає, що це неабияке видовище.
Я зараз врублю музику і налякаю його до смерті. Це Роберт Дюваль, чувак! Я хочу спробувати те, що в Америці називають підніжкою. Впираюся в його заднє колесо та штовхаю. Він повертає в бік заносу, я раптово гальмую і його миттю розвертає. На жаль, з цього нічого не вийшло. Я не маю вибору. Доведеться покликати Боудіку.
Не схоже, що він збирається брати Стіга живим.
В атаку! А це не дуже приємно.
Я так розумію, що все закінчиться жахливою катастрофою.
Так?
Уперед! Так.
Думаю, настав час визнати поразку.
Бачив?
Це було...
Щось сталося з машиною.
Ти теж не зупинив зловмисника.
Визнаю, ми провалились.
Так, ми могли б виступити й краще.